Павло Валентинович має досвід роботи на керівних посадах та відповідну освіту. Його кандидатуру погодили більшість депутатів Верховної Ради та прем'єр-міністр України.
Спасибо за доверие. Уверен, что личный состав Вооруженных сил Украины с поставленными задачами справится и не позволит нарушить территориальную целостность Украины. Спасибо за доверие.
Реформи в армії тривають. Одне із нововведень – Міністерству оборони підпорядковуватиметься Державна служба України з надзвичайних ситуацій, яка створена на базі ем ен ес.
Цей досвід показує, що найбільш ефективна служба з ліквідації надзвичайних ситуацій працює в тих країнах, в яких ці служби підпорядковані і знаходяться в складі Збройних сил.
За проведену роботу Віктор Янукович подякував попередньому міністру Дмитру Саламатіну, який обійматиме посаду радника президента з питань безпеки й оборони, адже за його керівництва було досягнуто високих показників бойової спроможності війська.
Я вдячний вам, пане Президенте, за надану мене можливість працювати на зміцнення обороноздатності нашої держави. Я пишаюся тим, що мав честь працювати разом із вами. Дякую вам.